Всім привіт! У цьому відео ми створимо три види трекінгу. Буду вдячна вам за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію. Називаємо її Main 01, розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 5 секунд. Перетягуємо цю композицію наше перше відео. В описі я залишу посилання на ті відео, які використовую у туторіал. Виділяємо це відео та відкриваємо панель трекера. Обираємо Window та ставимо галочку навпроти трекера. Обираємо Track Motion. У нас з'являється Track Point, за допомогою якої ми помітимо контрастну точку, рух якої буде відслідковуватись протягом всього відео. І відкривається у нас layer нашого відео. Збільшуємо відео, прокручуючи колесо мишки. Переміщуємо Track Point на контрастну точку. Внутрішній контур зменшуємо до розміру нашої точки та підкоригуємо зовнішній контур пошукової області. Знаходячись на нульовому кадрі, запускаємо трекінг. Ми бачимо, що прослідкувався шлях нашої точки. Створюємо зараз нуль об'єкт. Права клавіша миші New Null Object. Повертаємося до нашого відео, натискаємо Edit Target, обираємо нуль об'єкт і натискаємо Apply. Також обираємо X та Y. І наш нуль об'єкт повторює траєкторію Track Point. Ми можемо прикріпити до цієї точки будь-який об'єкт: текст, анімацію, зображення, відео. Я буду прикріплювати анімацію на альфа-каналі. Якщо потрібен туторіал по створенню таких call-outs, напишіть мені в коментарях, і я створю урок по декільком видам таких анімацій. Я трішки підкоригую розмір. Розміщуємо наш об'єкт у тому місці, де він має відображатися відносно нашого нуль об'єкта, і прив'язуємо за допомогою ласо до нуль об'єкта або обираємо зі списку. Наше перше відео готове. Створюємо наступну композицію. Перетягуємо друге відео. При виділеному відео переходимо у панель трекера та обираємо Track Camera. Відкриваємо Effect Controls. У вкладці Advanced ставимо позначку у параметра Detailed Analysis і очікуємо, коли проаналізується наше відео.
По завершенню у нас утворилася велика кількість track points і ось такий target. Target показує площину, на яку ми зможемо прикріпити певний об'єкт. У параметрах ми можемо змінити розмір track points і так само Target Size. Коли ми обрали площину, куди ми хочемо прикріпити наш об'єкт, натискаємо праву клавішу миші та обираємо Create Solid and Camera. Виділяємо Solid, натискаємо праву клавішу миші, обираємо Pre-Compose. І обираємо першу галочку. Розкриваємо цю композицію і видаляємо Solid. Розмір самої композиції ми можемо змінювати під наше відео, зображення, анімацію, будь-що. Права клавіша миші Composition Settings. Я додаю до цієї композиції анімацію на альфа-каналі і підкоригую розмір. Додаєте у цю композицію текст, анімацію, зображення або відео. Закриваємо її та повертаємося до нашої головної композиції. За необхідності ми можемо підкоригувати цю композицію за допомогою параметрів Scale, Position та Rotation. Зараз можемо додати ще, наприклад, текст на іншу сторону будівлі. Виділяємо наше відео, переходимо в Effect Controls і виділяємо нашу 3D-камеру. Знову за допомогою Target знаходимо площину, на яку ми хочемо прикріпити текст. Права клавіша Create Text. Виділяємо наш текстовий шар та підкоригуємо його параметри. Друге відео у нас готове. Створюємо наступну композицію. Перетягуємо відео із Green Screen.
Виділяємо відео, переходимо в пункт меню Animation та обираємо Track in Boris FX Mocha, або переходимо в Effect та обираємо Mocha. Відкриваємо Effect Controls і натискаємо на логотип Mocha. Затискаємо клавішу Z для того, щоб збільшити наше відео, та клавішу X для того, щоб переміщувати саме відео у вікні. Обираємо інструмент X-Spline та обводимо об'єкт, трекінг якого будемо робити. Для того, щоб точки більше не проставлялися, натискаємо праву клавішу миші. Потягнувши за цю лінію, ми можемо робити края заокругленими або гострими. І за цю точку ми можемо перетягувати край. Обираємо інструмент Surface. І у нас з'являється ось така рамка. Це наша поверхня, де буде розташовуватися наш об'єкт, фото, відео тощо. Ми будемо розміщувати відео вертикально на телефоні, і для того, щоб переконатися, що кути будуть розміщені правильно, ми переходимо у вкладку Layer Properties і тут обираємо лого. У нас з'являється ось логотип, і ми можемо побачити, як правильно нам розташувати кути нашої поверхні. Обираємо None і повертаємося у вкладку Essentials. У нас ще є інструмент Grid, який показує, в якій площині буде розміщуватись потім наш об'єкт. Тобто, в залежності від розміщення кута нашої поверхні, ми бачимо, як змінюється розміщення нашої сітки, і таким чином буде кріпитися логотип, анімація або відео. Вимикаємо сітку, і зараз нам потрібно кожен кут поверхні розмістити трішки більше за зелений екран, який ми будемо видаляти, тому що саме в цьому місці будуть розташовуватись края нашого відео. У рядку Track Motion Options також обираємо перспективу і, знаходячись на нульовому кадрі, запускаємо трекінг. Після завершення трекінгу зберігаємо і закриваємо вікно. Розкриваємо вкладку Tracking Data і натискаємо Create Track Data. У нас запитують, з якого шару нам потрібно перенести дані про трекінг. У нашому випадку шар 1. Ось ми бачимо кути, куди ми можемо щось прикріпити.
Створюємо нову композицію. Розмір 1080 на 1920. Я додаю цю композицію в вертикальне відео та закриваю її. У головну композицію додаю цю анімацію. Виділяємо відео із зеленим екраном, переходимо в Effect Controls, Export Option залишаємо Corner Pin, Layer Export обираємо нашу анімацію відео або зображення і натискаємо Apply. І тепер ми можемо підкоригувати параметри цієї анімації за необхідності. Перетягуємо цю композицію вниз і зараз будемо видаляти зелений екран. Виділяємо відео, переходимо в Effect, Keying і обираємо Keylight. За допомогою інструменту обираємо колір, який потрібно видалити. Якщо ми вимкнемо анімацію і натиснемо Toggle Transparency Grid, ми побачимо, що тут нічого немає. І все, що ми розміщуємо під цією композицією, буде з'являтися на екрані телефону. Ми можемо підкоригувати ось ці білі края. Переходимо у Keylight, розкриваємо Screen Matte і трішки збільшимо Clip Black. А також можемо зменшити Clip White. Ці параметри ви налаштовуєте на свій погляд. І це відео у нас готове. Для замовлення анімації або запису на консультацію звертайтесь за контактами в описі до відео. А якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Буду вдячна за лайк та підписку. Дякую вам за перегляд.